Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Миколайовича, і я як говорив, ми сьогодні будемо під'єднувати датчик температури і вологості dht11, але виводити дані не на монітор, а на lcd1602, який ми під'єднували в попередніх скетчах. Хто не дивився, перегляньте попереднє відео, все зрозумієте. Також поставте лайк, а хто не підписався, обов'язково підпишіться, допоможіть даному каналу. Отже, погнали! Як ви бачите на картинці, у мене є дві деталі, які ми маємо під'єднати, перш ніж щось працювати. Справа це є сам датчик dht11. Як я говорив в попередніх відео, нічого складного його під'єднувати немає. Зелений провід, як бачите, це є цифровий сигнал, заводимо його на плату Arduino 2. Червоний це є живлення 5 вольт, завели. І мінус на ньому справа, чорний провід заводимо на ground земля. Зліва ми бачимо LCD монітор із допоміжним IT датчиком. Під'єднання його також знизу розписано, але нагадаю. На LCD-шці ground, так само під'єднуємо на Arduino ground. Де на датчику LCD буде писати VCC, це є 5 вольт. Заводимо 5 вольт. Це у нас є червоний провід. Якщо бачите, червоний провід пішов на 5 вольт. І відповідно у нас тут є CDI, заводимо на аналоговий А4 і SCL на А5. Є А5, це у нас маємо зелений провід і жовтий провід А4. Щодо під'єднання, я думаю, друзі, тут проблем не має виникнути, але я в кінці ще покажу на відео, як я під'єднував. Сьогодні я би більше хотів зупинитися на скетчі. Отже, переходимо на скетч. Чому на даному скетчі? Тому що переглянув багато відео, дуже багато, і реально такого скетчу хорошого я щось не знайшов. Аж потім на англомовних сайтах щось таке підійшли, перебрали. Трошечки справляв, трошечки додавав, от таке в мене вийшло. Дивимося. Стараємося зрозуміти саму структуру скетчу, щоб потім було легше нам написати. Отже, дві функції перші. Include. Як я й говорив, це бібліотека. Include Light Crystal. Це бібліотека самого LCD дисплею.
І бібліотека DHTH, це є бібліотека сенсора. В попередніх відео ми це бачили, ми це вже робили. Хто не дивився, будь ласка, перейдіть, перегляньте, у мене все йде поступово. Define – це функція присвоєння значення. Як я говорив, DHPIN 2 – це ми беремо цифровий сигнал, це, що ми із датчика нашого DHT11, як пам'ятаєте, я тільки що говорив, що ми заводимо на цифровий сигнал 2. Тут ми присвоїмо, що в нас є сенсор DHT11. Як я говорив також, є більш сучасніші DHT22 і наступні. У мене таких немає, тому я під'єднюю той, друзі, що в мене є в скетчі. Тут ми присвоїмо, який пін, який тип. Liquid Crystal. Як коли ми під'єднували сам монітор, говорили, що потрібно спочатку відсканувати монітор. Хто пропустив відео про монітор, рекомендую переглянути, тому що тут є важливі параметри, які треба побачити. 27 – це який є тип у нас під'єднання, 16, ну, у мене дисплей на 16 символів і 2 рядки, тому тут 16, тут 2. Це все проговорилося в попередніх відео. Функції Void Setup. LCD Unit. Ми викликаємо сам LCD монітор. Є він. LCD Clear, коли ми під'єднували, говорилося, що спочатку, ніж щось на нього вивести, треба стерти, тому що він у пам'яті в собі все залишає. Далі, LCD Backlight. Це є підсвітка самого монітора, бо якщо не буде підсвітки, друзі, ви нічого не побачите. Далі, LCD Set Cursor. Тут ми вказуємо, де буде надпис. Humidity, друзі, це є вологість. LED сенсор, як ми говорили спочатку, LED курсор, бачите, 0,0, це означає, що перший рядок. Тому що в тих сенсорах нумерація йде від нуля. 0 це є, так якби по-нашому, <laughs> перший рядок. Другий рядок це вже одиниця. Ну так чомусь зроблено, не знаю логіки. Це самому важко, але так воно є. LCD Print температура. Тут ми виходимо і дивіться, тут вже у нас нам потрібно, щоб в нас считали ось ці дані. Температурні з бібліотеки DHT зчитувалися дані вологи і температури. Оці дані ми беремо з бібліотеки. І знову ж тут у нас є кусочок програми, який ми вже фактично робили, коли говорили про сам сенсор. Суть програми я ще раз вам нагадаю. Якщо у нас не буде працювати сам сенсор, вийде з ладу, то тоді у нас вийде якийсь надпис, який буде нам говорити, що проблема. Я не встиг справити, але в попередньому скетчі я писав, що поломка на сенсорі, error from the sensor. Ну, тут я залишив так, як було. І вертається.
Далі. Виводимо значення, як ви бачили на початку відео. По-англійськи волога humidity. Ну, для нас це слово невідоме, <laughs> тому я писав так: волога. Так як колись ми писали смс-ки в дитинстві англійськими символами, так і написав. LED print вивів волога і температура, тут температура. Єдине, що таке нове є, це є ось цей LCD print char. Це те, що виводило ось цю це із символом вгорі. Ну, можна і без цього обійтися, скажімо так. Все це ввели. Якщо вам собі зупиніть, поправте, скопіюйте, як вам зручно. Перевіряю програмку. Програмка пішла. Зараз буду загружати на свій LCD дисплей і вам покажу, що вийде. Але ви вже бачили на початку відео. Загружаємо наш скетч на плату Arduino. Зараз вона перезагрузиться, тому що у мене вже були дані. Продемонструю вам роботу самого датчика. Дам йому трошечки тепла. Подивимося, як він реагує. Чи він щось реагує, чи не реагує у нас. Як бачите, реагує 29. Піднялася температура. Датчик справний. Температура 30. Щоб її помістити. Ну, датчик реагує, можливо, він не так точно вимірює. Друзі, сьогоднішнє відео трошечки важке, бо більше роботи з скетчем. Але, на жаль, без скетчу не можна освоїти Arduino. Всім дякую за увагу. До побачення, друзі.